Українські герої продовжують вибивати ворога з рідної землі. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 2 жовтня 2023 року орієнтовно склали 279 тисяч 80 осіб особового складу. За добу захисники ліквідували 510 окупантів, що не може не тішити. Танків ворога спалено 4717 штук, 15 одиниць за добу. Бойових броньованих машин знищено 9 тисяч, за добу ще 9. Артилерійських систем армії РФ розбито 6525 одиниць, 48 за добу. Реактивних систем залпового вогню спалено 801 штуку, 3 за добу. Засобів ППО рашистів ліквідовано 540 штук, 3 за добу. Літаків окупанти втратили вже 316 одиниць. Окрім того, було навіки приземлено 316 гелікоптерів окупантів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 5061 штуку, 18 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1529 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 одиниць, також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 8909 одиниць, 26 штук за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже 938 штук, 5 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!